Ні, команду сюди.
Все, я командую всех сюда.
Да, да. Ні, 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 всі сюди.
Подручными средствами. Добре,
Ми, ми, чекай, я людей, людей, не треба мішати. Людей. Ну, добре.
Ноги! Ноги! Така тяжка, ніби Янукович всередині. Ще треба піднімати. І раз, обережно вперед. Добре, добре.
Добре?
Добре, добре. Все, ще одну зараз.
Є, є все.
Зараз Майдану буде.
Лопата є? Коли?
Є, що ребят були. Камери.
Що вчора відбувся напад на Жовтневий палац Беркуту. Так само після того ми змушені були ліквідувати форпост В Б, який стояв отут вище на Інститутській. Прийнято рішення, щоб збудувати барикаду вище Жовтневого палацу, щоб ми змогли захищати вищий периметр. Але є висока ймовірність їхньої атаки під час побудови барикади. І тому наше завдання на найближчих півтора-дві години захистити тих людей, які будуть будувати барикаду, допомогти побудувати барикаду, а потім ми дамо наступне розпорядження, яка сотень буде чергувати на дальні барикади. Дамо їй номер і скажемо, яка сотень буде чергувати. Наголошую ще раз, під час побудови є висока ймовірність атаки. Тому ми стаємо за барикадою, і ті сотні, які стоять попереду, вони просто захищають сам процес будівництва барикади. Інші сотні, наскільки це можливо, допомагають побудові барикади. Зрозуміло? Слава Україні! чотирнадцята сотня! Леон!
Я понял. Я
Попереду йде чотирнадцята, потім п'ятнадцята, потім сьома і потім сімнадцята. По ходу руху колону вишуковуєтесь. Колона, ходом, руш!
Нова барикада, і наше завдання прикрити будівництво барикади, бо є висока ймовірність атаки. Ми стоїмо перед барикадою і у випадку атаки захищаємо тих людей, які будуть будувати барикаду. Зрозуміло? Слава Україні! На оборону Майдану! Ходу! Руш!
Все, робимо барикади. Але дуже швидко, бо не встигнемо.
Давай, давай! Давай!
Майдан не голий остав.
Тепер я стою. Тепер я стою.
Я не знаю, що це. Да ти що?
Хлопці, вони з нами завжди. І що? Треба робити барикади. По-любому.
Потянули! Тримаємо стрій! Ей! Збоку, убери! Потянули!
Потянули!
Зараз почекаємо, хай пройдуть.